У синочка Юлії Романської Маркіяна, якому 8 місяців, було розщеплене піднебіння. Через це хлопчик не міг нормально їсти, а також ця вада могла впливати на слух дитини. Вчора дитину прооперували, розповідає мама хлопчика Юлія.
Я народила його 2870, і він почав втрачати вагу, і з пологового нас виписали вже майже 2300. Нам нічого ніхто не сказав. Мені сказали, у вас, напевно, погане молоко, воно не підходить йому. І от ми поїхали додому, я собі вирішила просто спробувати зцідитися і через пляшечку дати молоко. І він так почав їсти то молоко, ніби ніколи в житті, ну, зрозуміло, що він його ніколи не їв. От, і ми пішли на другий день в лікарню знову, нам мали робити БЦЖ. Він почав плакати, і неонатолог каже, а що це у вас за дирочка? Ну і так все і вийшло.
Операцію, аби усунути цю ваду, хлопчику зробив турецький пластичний хірург Хакан Агір. Турецький професор на тиждень приїхав до Львова, аби безкоштовно прооперувати українських дітей.
This is, I think, my sixth or seventh visit after invasion to Lviv.
Це вже мій шостий, а можливо і сьомий візит після повномасштабного вторгнення Росії.
But I've started coming here like 3 or 4 years now. It's close to 10 or 12 visits to this Western Specialized Children's Center.
А в цей центр у Львові я приїжджаю уже 12-й раз. За цей час ми зробили багато оперативних втручань, і цього разу ми вже зробили близько 20 операцій.
And every time I come here and stay 5 days or sometimes more than 1 week.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі турецький хірург разом з львівськими лікарями планує провести більше 25 операцій. Щодня турецький хірург спільно з львівськими лікарями проводить по 4-5 операцій.
У нас були судинні мальформації ділянки обличчя, пухлини привушної ділянки, у нас було злоякісне новоутворення теж в ділянці голови. У нас було пластичні операції щодо з приводу щілини губи та піднебіння. У нас була корекція за допомогою ліпофілінгу. Це також як контурна, по суті, пластика у дітей з вродженими дефектами.
Під час цього візиту Хакан Агір проконсультував 30 дітей з різними вадами, які приїхали з різних областей України.
4 рази в рік, що 3 місяці. І кожен раз він у нашій лікарні перебуває по тиждень, понад тиждень, допомагаючи нам в операціях із найскладнішими, чим одним із найскладніших кейсів.
Наступний візит Хакана Агіра заплановано на березень. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.